Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевним звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкій світі, панувала, ой Богдане Нерозумний, Сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишню співала, про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, Як була знала, у колисці задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німокі, сини мої. На чужій роботі Дніпро, брат мій висихає і мене покидає та могили мої милі москаль розриває. нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перерки нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Що вони там схожать? Вийшли. Старі батьки, ех, як би то, якби знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.